Звернули увагу, що всі працюють емоційно, але, мабуть, все-таки приємно те, що кожна фракція хоче працювати для територіальної громади. На сьогоднішній день я бачу це все і, мабуть, приємно. І приємно, якщо в нас буде все, що, все, що ми задумали, все в нас буде виходити, то ми і розділимо наші здобутки всі порівну. Якщо в нас щось не вийде, то, мабуть, приємно те, що не тільки я на себе буду брати сьогодні відповідальність, а будуть брати відповідальність всі фракції. Тому що якщо це стихійне лихо, це стихійне лихо для всієї територіальної громади і для нас, як і для депутатів, і для міського голови. Тому подивимося, як кожна фракція відпрацює. На жаль, я думаю, ви звернули увагу, що не кожен, не кожна фракція, не кожен власник певного приміщення прибирає біля нього. Я думаю, ви це звернули увагу. Можливо, це подивляться вони і зроблять відповідні висновки. Але, мабуть, все-таки приємно, що всі працюють, всі хочуть працювати. Я задоволений. Те, що...
І все.
У нас, у нас біля офісу прибрано все.
Я, я ж так... Так, чекайте, чекайте.
Свобода, Самопоміч прибрали.
Я хочу... Я не сфотографував. Чому? Тому що нічого було фотографувати. Свобода все поприбирала, Самопоміч все поприбирала, Батьківщина теж все поприбирала. Ну, якщо прибрано, ну як, що я буду фотографувати, якщо, якщо дійсно все прибрано?
Олександр Федорович, цього тижня ви збираєте сесію чергову, так це буде друга чи третя, яку відбувати?
Ви знаєте, що стосується, да, що стосується саме сесії, мені б все-таки хотілося, так як депутати працюють емоційно і хочуть емоційно працювати, я сьогодні на робочому місці, мені не принципово, чи це буде сесія вівторок, чи в середу, чи в четвер. Просто що вівторок у нас водохрещення, і я пообіцяв владикі Федіру, що я на тринадцяту годину приїду із територіальної громади, хто там буде бажання зануритися в воду, я теж з ними це зроблю. Тому якщо це буде середа, чи четвер, чи п'ятниця, не принципово, але хочу сказати, те, що в нас є певні емоції у певних депутатів, це дуже приємно, але ну, сьогодні подобається це комусь чи не подобається, але всі знають, що сесію веде міський голова. Тому я буду продовжувати другу нашу сесію. Якщо це принципове питання, значить переголосуємо за одне, за друге, за третє, все це переголосуємо, і будуть у нас і голови комісії, і члени комісії, і секретарі комісії. І якщо це буде в середу, якщо треба, щоб комісії уже з четверга починали працювати, то, наскільки мені відомо, і члени, і голови комісії, кожна фракція погодила, у нас це все погоджено, то прямо в середу я підпишу це.
То у вас до того списку, який вони приймали, немає ніяких зауважень?
Зовсім немає ніяких зауважень, зовсім немає ніяких зауважень, тільки, наскільки мені відомо, то декілька фракцій, майже всі фракції не подавали в письмовому вигляді. Тому я думаю, вони, вони це поправлять, подадуть, подадуть в письмовому вигляді всіх членів комісії. Якщо ви звернули увагу, я звертав увагу, то в засобах масової інформації навіть були проекти рішення, де ручкою те викреслено, те вставлено, ну так ніхто не робить. Тому ми це все обговоримо на сесії і приймемо відповідне рішення, що стосується комісій, і я його зразу підпишу. Чому? Тому що якщо буде це в середу, я до кінця дня підпишу цей проект, це рішення для того, щоб комісії вже в четвер починали працювати. В четвер починали працювати над бюджетом. І все.
Що на